Розпаковка з китайського сайта. Той, там, де той китайська тема. Так. Так, була замовлена поліровочна паста.
Так.
Яка вона.
Мочалка. Дивимось, що тут таке у нас. Ну, так собі.
То паста поліровочна, а не, <laughs> не косметична.
Вона це не набирає.
Щось вона ніц не п'є. А, ні, ваше трохи.
А, ні, файно.
Як там вона?
Бо зараз десь тако покажу результат.
Ну давай, де тут ліпше, до двері.
На, на, на дверки.
Ох ти що, виблискує прямо, сліп, прямо камеру закриває, так сліпе сильно.
Ні, гарно дає. Ну її треба помити перше, чим, чим наносити.
Ну, далі.
Ні, то.
Ну, та то від, від сонця повигорало, то поліровочна паста не поможе.
Ні, вона, вона, вона дає щось.
Далі. Та все, хватить, хватить, хватить. Опа, все.
Коротше.
Перестала паста для поліка. <laughs>
То що таке, не знаю.
Це що тут таке якесь?
Щось якесь на араб, на китайському.
Ти що, не знаєш, що ти заказував, чи що? Ух ти що.
Що таке?
Ага.
А!
Фонар до...
Фонарь.
До чого? До...
Діодний.
Йо-майо, діодний, йо-майо. Ну, треба пізніше кинути його десь на, на акумулятор.
На, сенс буде їздити з ним. Має бути два. Що?
Так, де, так, такий фонар, наче.
А.
Ну тут просто непонятно ще з кріпленням. Чомусь непонятно, не є гаєчки, болточки.
Ну, китайці, коротше, вкрали бляшки такі спеціальні, я так думаю.
Ну, тут немає нічого. Тут розбираємо.
Ну тут дивимося далі.
Розберемося. Так, що тут таке є?
Ізолента.
Ізоляцій, ізоляційна стрічка, та? Йо-моє.
Маленька.
Потім скажу ціну за то все. Скільки... Я думаю, що буде гірше. Якесь таке прийде. Угу. Так, ну тут от вібро, вібро, ну то його вібро.
Рушничок. Так.
Щоб для машин тут все понятно з ним. Так, а це в нас, що то у нас є?
Медіа із чин.
Китайський сайт. Але запакувала упаковка непогано. Та і все запаковано непогано. Так, так, що це у нас є?
Та воно, та воно таке, воно виглядало метрове на сайті.
Йо-моє, струбцини, йо-моє!
А, а, а що ними прижимати буду?
<laughs> Йо-моє!
Та воно таке виглядало велике.
Струбцини, йо-моє! Але не залізні? То та й пластикове, то... Залізно?
Ну, коротше, мінус.
То, коротше, щось для... <laughs> Дуже маленькі.
Жирний мінус.
Можна, до речі, буде перевірити, як вони тримають щось предмет.
Ага, контролька.
Де ми б ту контрольку би заміряли? М?
Заміряємо зараз.
Ну тут струбцини, звісно. Ну, але може тримають, може моцно тримають.
Контролька, думаю, що вона працює.
Контролька, ну, так. Ну, треба перевірити. В будь-якому випадку треба це все перевірити.
То на провода.
Ага, то на провода у нас всякі кольорові. То пумки, чесно, не пумки, а
Так. Отвертка.
отвертки. Дві великих, одна плоска, друга фігурна. Добре. Так, це у нас є
Не знати. Китай. Дір мультиметр. А, мультиметр.
мультиметр. Китайський мультиметр. Ну, ну, таке виглядає нічого. Ого, навіть.
Батарейок, певно, що нема.
Ну, включає, включається. Ні, батарейок.
Батарейки нема.
Батарейок немає.
Треба купити батарейки.
І в комплекті батарейок також немає. Китайці вирішили трохи зекономити. Так, що це у нас ще таке непонятне? Та тут ні. Кошельочок? Йо-моє, та?
Нема. А, все знаю.
А, то його, е, я поняв. Ну, манікюрний, будеш манікюр собі робити. Е? Будеш собі за нігтями доглядати. Ну, таке метал, з такого металу якогось непонятного, тоненький такий.
Файно.
Ну тут якби все, все таке.
О, файно, гострий.
Ой, в воді таке важить, тут такий твердий метал якийсь. Ну.
Панцетик.
Ну, тут, то, ну, хай буде добре. Якраз хлопці таким займаються, типу, ну, доглядають, типу, за собою, та якби, ну. Та помади нема, щоб губи малювати.
Ні.
Помади нема, щоб губи малювати?
Нема.
Нема? То треба замовити. Треба замовити якусь таку яскраво червону якусь, чи як, не знаю, чи якусь.
Лопатки. Ну, гострий.
Знаєш, що можеш замітити? Ти на мультиметрі менше за... затримався, чим затримався на, <laughs> на тому. Далі. Потім в кінці відео за це все, там є багато того всього скажу ціну, скільки це все обійшлося. Ну, знову ж таки, мультиметр без батарейки, струбцини, ну, великий жирний мінус. Так, що це?
Подача мила.
Подача мила, йо-моє. Я думаю, що справно працює. Так. Так, далі.
І саме цікавіше.
І саме цікавіше.
О!
Це у нас є ще що є?
Диви.
Що це є?
Я казав, бляшка мусить бути.
Так, так, вертаємось до фонаря. Кронштейн є. Все. Кронштейн є. О, друге діло, все. Ми ж на китайці починали заяву писати. <laughs> Так, саме інтересніше, інтересніше парктронік. Також того китайського сайту.
О. Це.
Таких на чотири таких точки. Задній, задній парктронік.
Такий маленький десь, не знаю.
Такий запас дрота. Ну, то я не знаю, де то його кріпити.
Тут, чи десь тут.
Та якби має магніт, ну що там як кріпиться?
Ні, липучка я десь є.
А, на ліпучку. Ну, кавалок дрота дало, непогано. Знову ж таки, треба все покидати, перевіряти. І блоч. А тут що так багато дроту?
Куди ми тут десь, правда?
Ну, потім. А може десь то? Ні? На панельку. А, ні, не, не, не видно.
А, тут так дріт буде йти. Ну, коротше.
А може сюди до гори, на зеркало.
На дзеркало, воно тако тільки буде йти.
Приклеїти то, приклеїти.
От у мене і приклеїти,
Але як дріб йти, знову ж таки.
А коротше, то потім.
Розберемося.
Там буде відео. Як воно працює, що як.
Обов'язково.
Ага, во є скотч. Двосторонній.
Ага, двосторонній скотч. Ну, нічого собі, комплект і скотч. Ще що, комплект складається що ще? Знову ж таки, е, а, блочок.
Блочок такий маленький.
Все підписаний, А, Б, С, Д. Підписаний.
Має бути.